За час повномасштабного вторгнення моя діяльність неодноразово відзначалася командуванням Збройних сил України, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами організації та Президентом України. А саме, п'ятого нуль восьмого двадцять другого року я отримав відзнаку Президента України за оборону України. Указ Президента України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять дроб дві тисячі двадцять два. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року я отримав медаль за сприяння Збройним силам України. Наказ міністра оборони від двадцять третього нуль другого двадцять третього року номер сто вісімдесят шість. двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року я отримав медаль за сприяння обороні. Наказ міністра оборони України від двадцять шостого нуль сьомого двадцять другого року номер дев'ятсот тридцять п'ять. І восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року я отримав почесний нагрудний знак головнокомандуюча Збройних сил України за сприяння війську. Наказ головнокомандувача Збройних сил України від восьмого нуль третього двадцять четвертого року. Тобто я можу констатувати, що свою роботу я робив добре. Як керівник військової адміністрації я організував повноцінну територіальну оборону, забезпечив всім необхідним і можу також зазначити, що економічні показники, починаючи з двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього року, зараз приводяться в норму. Ми забезпечуємо саме основне – економічну безпеку нашого регіону. І з цими завданнями ми справляємося. І це мені не мішає виконувати свої функції повноваження як депутата Глобинської міської ради. Ви правильно зачитали рішення депутатів Глобинської міської ради, які виказують мені одностайну підтримку. Хочу зазначити, що окрім партії «Слуга народу» іще шість партій представлено на території Глобинської міської ради. І всі одноголосно на сесії, яка відбулася двадцять шостого, виразили підтримку мені як депутату Глобинської міської ради. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми свої функції повноваження виконуємо в повному обсязі, це раз. По-друге, ми забезпечили стабільний розвиток економіки в Глобинському регіоні і, незважаючи на такий складний час, економічні показники Глобинської територіальної громади зросли. І це заслуга кожного з депутатів, в тому числі й моя. Це все підтверджується офіційною статистикою і офіційними даними. Глобинська громада навіть в такий складний час працює з профіцитом і забезпечує допомогу Збройних сил України.
Я думаю, що точно не треба сперечатися з ем, досягненнями Олега Вікторовича на позиції очільника е, Кременчуцької районної адміністрації. Е, це його основна робота. Він присвячує їй багато часу, ну і, в принципі, це нормально. Е, Партійна діяльність, політична діяльність – це дещо інше. Тобто, будучи е, очільником Кременчуцької ер ве а, е, він не, е, не займає ту позицію, яка вимагає е, сьогодні політична партія «Слуга народу», да, і, і тієї відповідальності. У нього є чіткий е, функціонал в рамках державної служби.
Я можу пояснити щодо пропозицій щодо виключення мене як депутата Глобинської міської ради. Я вважаю їх безпідставними і, враховуючи безпідставні звинувачення щодо моєї діяльності як депутата місцевої ради, керуючись прописаним у статті тридцять сім Закону України про статус місцевих депутатів, акцентую увагу на наступному, що відповідно до частини шостої Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради здійснює свої повноваження, не пориваючи з виробничою або службовою діяльністю. Це стосується дві тисячі двадцять другого року. Хочу акцентувати увагу, що з дві тисячі двадцять першого року я був призначений, крім того, що я обраний депутатом Глобинської міської ради, я був призначений двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року президентом України, головою Кременчуцької районної військової адміністрації. В подальшому, після півсо-, повномасштабного вторгнення, я був призначений начальником військової адміністрації Кременчуцького району і, відповідно до розпоряджень Верховного Головнокомандуючого, до розпоряджень і бойових розпоряджень Головнокомандуючого Збройними силами України, моя першочергова задача була, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, організація територіальної оборони і інших видів оборони Кременчуцького району, збереження економіки всього Кременчуцького району і проведення заходів загальноукраїнської мобілізації. Тому з п'ятнадцяти засідань, які були проведені Глобинською міською радою, я відвідав чотири. Але засідання постійної комісії, земельної комісії, якою, головою якої я являюся, проводилися регулярно. У мене є заступник голови постійної земельної комісії Царенко Олег Анатолійович, з яким ми в режимі Zoom проводили постійні відеоконференції і рішення щодо земельних питань, починаючи з двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого року, приймаються стовідсотково, і всі засідання земельної комісії, екологічних комісій відбувалися стовідсотково на протязі як повномасштабного вторгнення, так і до цього в дві тисячі двадцять першому році. Жодного судового спору по прийнятим на земельній комісії питань за період моєї каденції не було. Ці всі судові спори, які ви навели, не знаю, хто готовив статистичні дані, це вони дісталися в спадок з перш...
От попередніх депутатських скликань. Протягом дві тисячі двадцять третього року я був присутній на тринадцяти з двадцяти чотирьох пленарних засідань, що складає більшої половини всіх засідань. В дві тисячі двадцять четвертому році таких засідань було проведено сім, з них я присутній був на чотирьох засіданнях Глобинської міської ради.
Глобинська громада має найбільшу кількість е, корупційних, має найбільшу кількість е, корупційних скандалів. Сьогодні зупиняє свою роботу міська лікарня. Е, депутатів е, Глобинської міської ради було, е, було е, задокументовано при передачі хабаря, при отриманні, е, на жаль, і це депутати, на жаль, нашої, е, від нашої е, політичної команди, політичної команди Олега Вікторовича. От, тобто це, ну, все-таки ем, важливий момент, який треба, який партія має враховувати при ем, самоочищенні.
Олексій Васильович, я хочу вам зазначити, що Глобинська громада провела шістдесят чотири пленарних засідання, починаючи з дві тисячі двадцять першого року. Ви на жодному з них, окрім передостаннього, в нашій громаді не були. І коли ви були на цьому засіданні, то ну, мова не йшла про якийсь розвиток громади, ми розвивалися самостійно. По-перше. По-друге, ви стверджуєте, що депутати, які там замішані в якихось корупційних скандалах, це депутати, яких, скажімо так, відносите до мене. Але ж списки депутатів, коли ми йшли на вибори, ми ж погоджували з вами, ми разом з вами набирали цю команду. Це було наше загальне спільне рішення. І тому якось, ну, відверто кажучи, перекладати всю відповідальність незрозуміло поки що за що на мене одного особисто, це також не є дуже правильним.
Ситуація доволі проста. В нас немає конфліктів інших. У нас, окрім Дмитра Романова, були два голови районної військової адміністрації, пан Сіріченко, голова Лубенської районної військової адміністрації, пан і депутат Лубенської міської ради, пан Дяхівнич, депутат Диканьківської міської ради, теж об'єднаної територіальної громади, і голова районної військової адміністрації. В нас не було ніколи звернень від депутатів, від місцевих депутатів, від народних депутатів, що є якісь певні конфлікти, що є якась нездорова історія, яка не працююча. В першу чергу, ну, потрібно знаходити спільну мову, разом рухатися командно, тому що якщо ми всі будемо між собою сваритись, то Зрозуміло, що це буде тільки на руку ворогу. А тут ситуація, вона, в принципі, зайшла десь в глухий кут. Е, є оці російські документи, які були знайдені при обшуку Олега Вікторовича, коли проводили обшуки Д С Р. Ми не розуміємо, чи є ще якась частина, да, російських документів, чи її немає. Не знаю, ми не суд, ми не, я не правоохоронний орган.
Відбулася конференція політичної партії «Слуга народу». На жаль, вона пройшла в режимі онлайн, жоден з народних депутатів не приїхав і очного наведення якихось доказів з моєї сторони або аргументів, які ми приготували, ніхто слухати не захотів. Конференція прийняла рішення виключити мене з лав депутатів Глобинської міської ради, але я залишаю за собою право оскаржити це рішення, тому що я вважаю, я як депутат сумлінно виконую свої депутатські обов'язки, незважаючи на те, що я ще й керівник Кременчуцької районної військової адміністрації, я сумлінно виконую свої обов'язки. Статистичні дані свідчать про це.
Були присутніми на цій конференції, все це бачили. Хотів би вам сказати, що це був як прояв, так скажемо, політичного канібалізму. Зараз правильно Олег Вікторович сказав, що треба боротися з зовнішнім ворогом, а не шукати їх у нас тут всередині. Я вважаю, що конференція була підготовлена якраз під винесення позитивного рішення стосовно Олега Вікторовича. Натомість хочу ще раз повторити, ми підтримуємо всіляко Олега Вікторовича в його роботі в депутатському корпусі і будемо сприяти йому надалі, щоб, скажімо, рішення було прийнято навпаки на рівні України.
Аргументи, які наводилися з боку керівника політичної партії Полтавської області, пана Устенка, вони не мають під собою ніякого підґрунтя. Ця ситуація заангажована, вона має політичний характер і має собі на меті виключити мене просто як депутата і створити певні перешкоди. І на роботі як начальника Кременчуцької військової адміністрації. Це не перша попитка, не перша спроба мене виключити з лав політичної партії. Це не перша спроба мене позбавити роботи як керівника районної військової адміністрації з боку деяких політичних сил, які йшли на вибори по сто п'ятдесятому виборчому округу та інше. Ця робота і боротьба триває.